Доброго дня, любі друзі! Сьогодні був дуже-дуже гарний день, тепло, сонечко світило, так як літо, і люди вже, я бачу, що вдягнуті зовсім по-іншому. Я насамперед хочу побажати вам щастя, добра і здоров'я. І зараз я вас хочу ознайомити із рецептом, особистим рецептом. Ми знаємо ще такий рецепт, як м'ясо по-французьки. А сьогодні в мене подібне що-то, але воно буде виконуватися зовсім по-другому. Для цього я взяла сто п'ятдесят грамів індиче філе. Я його порізала ось такими тоненькими слайсами, потім я ще буду розрізати кубиками. сто грамів шампіньйонів, одна така велика картоплина, сто грамів сиру моцарела, одна маленька цибулина і грамів п'ятдесят помідор, сіль і перець. Все, більше я нічого не буду додавати. М'ясо в мене ось такими пластинками. Я його буду е, нарізати ось такими кубиками, невеличкими. Кладу в цю мисочку. Так. Е, цибулю я поріжу півкільцями. Е, картоплину я поріжу пополам. Цибульку я відложу сюди, назад. Ось так. І ось такими теж кільцями. Одної картоплинки нам вистачить. Ага, грибочки теж я поріжу ось такими кусочками.
Так, ось це назад у мисочку. Я думаю, що кожен вміє грибочки різати, я не буду просто тратити час. І помідор я також покришу. Ну, отак його буде зручніше різати отакими дольками. Теж він занадто спілий, але нічого, ми будемо використовувати такий, який він є. Так. Ось так. Серединка на клубніку схожа. Так, ну ось практично все. А сир я натру на велику терку. Вже на розігріту сковорідку я кладу десь п'ять грамів масла і викидаю сюди ж нашу цибульку, щоб вона прожарилась трішечки. Я поставила кастрюльку з водою, водичка вже закипіла, і я сюди буду ложити картошечку. Такими різаними кусочками. І хай вона готується до м'якості. Кришечку цибульку я прикрила, щоб вона швидше приготувалась. Цибуля приготувалася, я її скинула в тарілочку. Я знову додаю п'ять грамчиків масла. І сюди ж додаю гриби. Так, і теж вони нехай готуються. Я масло зразу кидаю. Е, можна кидати і без масла, потім додати, але я хочу, щоб вони пропіталися маслом. От зараз я нічого не солю і не перчу. Тож я прикрию кришечкою і хай вони готуються. Цибуля готувалася дві хвилинки. Грибочки готувалися десять хвилин. Вони ось такі, трошки підсмажилися, прим'якли. Я їх також буду скидати до цибульки. Картопля готувалася п'ятнадцять хвилиночок. Бачите, вона, можна сказати, вона повністю готова.
От я роблю це для того, щоб скоротити час приготування у духовці. Я її теж скидаю на тарілочку. Всі заготовки вже готові. Зараз я буду формувати свою страву. На дно формочку я взяла від мікрохвильової печі. На дно я положила цибулю. Далі я буду ложити картоплю. Але я картоплю, чуть я вже приправила, буду приправляти, ось така в мене є суміш, суміш до картоплі та овочів. Тут дуже багато приправ. Значить, в склад її входить паприка молота, коріандр молотий, чесник сушений, мелений, укроп, кріп, перець чорний мелений, перець червоний мелений, фен, фенхель мелений, кмин мелений, насіння кропу. Так як бачите, що багато, багато є приправ. І цими приправками я буду трошечки, ну десь я дві щіпки всього-навсього я приправлю картошечку. І картошечку я буду виложувати форму на цибулю. Я натерла на велику терку і частиночки цього сиру я буду ложити трішечки на картоплю. Так. Далі в нас буде йти м'ясо. М'ясо я буду приправляти приправою для птиці. Можна брати окремо, але в мене просто є приправи. Це приправи хороші. Тут у склад виходить теж цибулька сушена, хоч у нас є така кор... коріандр мелений, чесник мелений, сухий, чебер мелений, горчичний порошок теж трошечки є, базилік сушений, перець е, сичуанський, е, також є е, гвоздика мелена, сушений розмарин, мелений перець копчений і перець кебаб копчений. Е, також ми бачимо, що приправ вистачає. От, я трішечки приправила цим м'яском і буду виложувати на е, сир. Далі я буду виложувати м'ясо. Ось такими кусочками. Так, щоб закрила повністю формочку. Це виглядає ось так. Якраз м'ясо накрило картоплю. Знов я трішечки притрушу сиром.
Так. І буду викладати грибочки. Грибочки теж можна викладати по одному. Я так скинула і їх розподілю також по всьому сиру зверху на м'ясі. Залишилося в тарілочці. Ось так. І теж я чуть-чуть притрушу. Грибочки е, можна трішки, ну я не присолюю, тому що сир у нас теж солоний. І наверх я буду викладати помідорчики. Так. І знову я присиплю сиром, так, побагато. Зверху. Так. Духовку я розігріла на сто вісімдесят градусів і буду запікати. Ставлю в духовочку. Ось так. Духовку я розігріла на сто вісімдесят градусів. Ставлю моє блюдо в духовку і буду е, воно запікатися, ну поки що я поставила його на двадцять хвилин. Розігрівалась е, духовочка дві хвилиночки і побачимо. Моя страва пробула в духовці при сто вісімдесят градусів тридцять хвилиночок. І ось вона вже готова. Страва постояла п'ять хвилиночок. Зараз ми побачимо, яка вона є. М'яко ріжеться, готувалася. Так. Дивіться, яка вона є з сиром. Ось така смачна, з грибочками.
Запашна. І картопелька, і помідорчики, і грибочки. Зараз я її ще. Зараз ми будемо пробувати. М'ясом із картошечкою. Ось таке м'ясо, картопелька, цибулька і грибочки. М-м-м. Дуже смачно. Я е, назву цю страву е, м'ясо від Валентини. Ну що ж, готуйте, смакуйте, не бійтеся, я завжди кажу, не бійтеся, експериментуйте, робіть нові страви і насолоджуйтеся їми. Також цей рецепт обов'язково приготуйте. Я вам ще раз бажаю миру, нам всім бажаю перемоги, щоб ми були щасливі, щоб ми були здорові і задоволені своїм життям кожну секундочку. Готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!